Все, я знімаю. Ну, кажіть хтось привіт.
Привет.
Та то підписчикам кажи.
Привет, ребята!
<laughs> З вами і Цепот, Лолка і Фабке 19.
19.
Це мій перший летсплей, якщо чесно. Кірку зараз дам, підожди, да, я зараз тобі зроблю, добре? Максик. Лолка! На, Лолка.
Ложка.
Ні, ложка дебіл.
О, у нас хтось получил достижение «Иди в шахту». А ну давай иди в шахту. Не забуду.
Лолка! Ти де? Тобі... Я кидаю тобі кірку, на, лови. Я тобі кинув кірку. Бачиш?
Бляха.
Лолка, я тобі на самий низ кірку. Що не? Підожди. Ой, тихо. У мене зараз жизни мало. Я тут здохну. Там з самого низу я тобі кірку кину. Максик, ти чуєш? <gasps> Фух. Подожди. Ти взяв кірку? Лолка. Да, все. Мені наверх, зараз. Мазік, я тепехаюсь до тебе. Все, ти де? Ого, що ти такий в тюрмі якійсь. Потім убереш там, де я піднімаюсь, добре? На, убирай.
Фух, блин.
Все, я. Так. <clears throat> Я за піском, добре? Щоб зробити стекла. Добре чи ні?
Окей, оби.
Та хватить вже. О, Максика було чути. Я курку бачу, я її вбив. Можна я з креатива візьму пісок, бо тут я бачу, що ми не знайдемо його. <coughs> Максик, ти лагаєш, на тобі дам дерево. Ой. Добре. Ти де? Зараз ти пешнусь. Все, де? О, все. Куда? Там. Алло, дядя?
Алло, коли переробити. Ну все, я вернувся. Максик, ти де? Я тепехаюсь. Лолка. Все, ти. То ви. Блін, ти мені казав, Максик, щоб я за тобою і пішов, і що ти?
Максик, ну блін, ну вилізь там всі.
Ну, я до Максика тепешнувся, я думав, що він же мені, він типа казав, щоб я і пішов за ним. Я й тепешнувся до нього, але ж нічого не зробив. Коротше, я зараз зроблю двері, добре? То хто, Максик був чи Назік?
Тома.
Максик, чат пише. Але Назік креатив виключи.
Що?
Креатив виключи.
А я що, не креатив хіба?
Да, ти в креативці. Ну, ти два рази творческий включив.
Я вилетіти включив.
То...
О, вже виключив. Я забув вилетіти.
Ну, дякую.
Блін, ти б мені взяв, зробив тут диру в будинку.
Я опять день зробив. Сундука вже забрали, да?
Угу.
Можна я в креативі візьму цей пісок? Бо ми тут не знайдемо, то треба в пустиню йти.
Можна.
Стах брати чи менше?
Сорі, сорі. Тільки відійди, я тобі кажу.
Ну добре, я беру стах.
Бе-бе-бе-бе-бе.
В кого пічка?
Чуєш, скажи, хай Максик не б'ється. Я його нечайно вдарив, він зразу здачу дає.
То він мені так само. Якось привикай. Стой, то десь мені.
Максик, я зараз скажу, хай Коля тебе забанить.
Дайте мені кірку хтось, будь ласка. Максик, нащо перезвонювати? О, дай. Що ти мене б'єш? Зараз вдарю тебе.
Я ж ти б'єш.
Зараз тебе мечом вдарю.
А ти забань його.
Я не вмію. Добре, зараз пишу. Бан. Лол. К. Але тут такого немає, це ж не сервер. Дай ти мені кірку, щоб я зламав пічку, я не там поставив.
Я знаю. Мене йти.
Тебе чути трохи. Що ти топором б'єш?
Там.
Коротше.
Лагаєш.
Да. Та зараз я собі желізну зроблю і все. Максик, успокойся, все, вже не треба мені кірка. Я желізну зробив. Добре, перезвониш. Все. О, Назік, ти мені дай уголь той, що я тобі давав. Мені треба це, пісок пожарити. Та Максик, ти що? І. Ти кажеш і. Пиши в чат, добре? Мене чути? Тебе не чути. Ну як, тебе трохи нормально, трохи ненормально, але це нема страшного, нічого страшного. Так. Я знайшов данж. Який? Який? Кажи. Ти що робиш?
Я знаю. Що надо, те роблю.
Ти не надо те, що зробив. Ну, хоч би два стекла буде в вікні. Максик, диви, яке класне вікно. Що, ей? Максик, я знаю, що тебе погано чути. Тобі руки болять писати в чаті? А? А. Я знайшов три золота. Де? Де, Максик? Дякую. На тобі одне, мені одне. Назік, на тобі золото. Максик знайшов.
Добре.
На тобі одне. Всім по одному. Ой, Назік, ти не так поставив люк.
Правильно я поставив.
Неправильно, треба було на той блок, що трохи вище. Зараз, підожди, я його зламаю, бо не так, бо я вилізти не можу. Я трясуся тут. Який? Який ти данж знайшов, Максик? О, все, я вже не трясуся. Зараз. Зараз, Максик, підожди. Коротше, я геймод включаю. Мені трохи надоїло вже пригати. Пошли. А який данж? Що це таке данж? Ці квіточки?
<laughs> Ні, він мені ж дивиться на квіточки. Покинута шахта. А, молодець. А де ти золото знайшов, якщо перший день мав бути тільки желізо все мало бути? Ну давай. О, дивіться, я тут курок знайшов. О, яку курку перше на мило пустити тебе? Так. Ой, не курки. Що в сундуку? Максик, що в сундуку? Якому сундуку? А, ти бачив в шахті сундука? Ти де? Не йдеш, скажеш, добре? І я до тебе тепешнусь, добре? Чуваки, я знайшов пісок. Зря я його брав. Але ні, тут є... Ой, йоле. Я теж шахту знайшов. Тільки тут йому дупа дуже буде боліти, якщо комусь впасти. Ой, чуваки, в мене є 4 яйця. Від курок. То від курок! Ой, я овечку бачу. Що вона мені язика показала? Мені овечка язика показала. Ой, язика. Ще одна овечка мені язика показує. То що ж то таке? На. Ей! Де шерсть? Я не знаю, Максик. Ти забрав шерсть? Бо в мене місця немає. Молодець. У мене 10 розових красителів. Кому дати? Максик, ти де? Я до тебе тепешнусь. ТП Лолка. Ой, сам до себе тепешнувся. Лолка. Де? Ти в дереві. Ти казав, що то ти... Шахту. А, ні, то я там цей тунель впав.
Катя, де ви є?
Максик, забирай шерсть, бо в мене нема куди ложити. Вот тут вона. Ой, вибач!
О, я теж нечайно.
Я просто Максику показував, де шерсть.
Будинок, будинок.
Максик! Йо, де дом? Йоли-пали! Пацани, що ви наробили? Зря ти тепешнувся, йолки.
А я нашел дом.
Де?
Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. Хто дебіл?
Йоли! Ти що зробив, Назік?
Що?
Я до тебе тепешнувся, і я впав. Де мої вещи? О, вот там. Дивись, скільки в мене вещей повипадало із-за тебе.
Вот ще.
Підожди, я бачу.
А знаєте, що в мене не випадає? Я тільки що здох, є, в мене геймруле, б-б-б.
А в мене геймрула не робить. І що? Чуєш, дай мені. Це... О, то ти вже застеклів, да? Дайте мені угля, будь ласка.
Там є знизу.
Де? Добре.
Та блін, в тебе якийсь туалет вийшов.
Ні, так нормально, так буде лучше виходити. Ах ти ж читер, ну добре, це непогано.
Я не читер.
Добре, а де?
Я не читер, я в пещері знайшов оце, як ходив за сундуком. Я знайшов там сундук в шахті.
Ну добре, молодець, а котел що зробив? Дивись, о, диви, я опять варюся в ньому. Дивися, я чесно варюся, правда?
Угу.
Максик, ти пешнись до мене і побачиш, ми двоє варимося. <laughs> Тільки це коли вода, то добре. Ей, йо, хто мене вдарив? Мене аж три сердечка забрало.
Да?
Да.
Капець.
Я не знаю.
Ха-ха-ха. Чуть я тобою не вдарив.
Ну нічого, Максик, потерпим якось. Можна з креатива взяти те, що ти там знайшов, правда? Але так буде, що ми читери. Ну все, добре, перша серія закінчу.